Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас понеділок. Ось вчора була неділя і свято встрічення по-новому. Ну і таких робіт ніяких не хотілося робити. Ну, свято плюс неділя. Але мені одна думка не випадала з голови. Лежала в мене камера заднього ходу з автомобіля. Колись мені друг подарував на день народження її в автомобіль Volkswagen Touran. Але в мене там встановлена вже не штатна магнітола, вона йде під штатну магнітолу або вже до цих е, сучасних китайських. А в мене там уже стоїть Alpine, десь вона дванадцятого-чотирнадцятого року випуска, і там тільки можна встановити свою камеру альпайновську, більш ніяка не підходить. Ми мудрили, просиділи день, нічого не обдурили ту магнітолу. Ну і вирішили, що хай вона так залишається, ну а альпайновська досить дорога. Ну і вона лежала-лежала до тих пір, поки я не купив скаута. І коли я його купив, поклацав там кнопки на камері заднього ходу. Ось на цьому моніторі тут у нас є ві один, ві два. Він розрахований під дві камери, але по штату встановлена одна камера. Ну і думка ця ж не випадала, куди ж ту камеру притулити. І все-таки вирішив я розібрати цей монітор, так як виходів в ньому немає під другу камеру, вирішив я його розібрати, подивитися, що там всередині. Я, коли я його розібрав, побачив там роз'єм, де підключена камера і ще три додаткових піна там було. Ну і вирішено було попробувати втулити цю камеру. Спочатку це все діло в розобраному виді підключив на вісу. Ось. Потім, коли я побачив, що камера запрацювала, подумав, куди вона мені потрібно встановити. Воно то, можливо, там не досить потрібна ця річ камера, але все-таки є воно, хай буде. Наприклад, я, мені вона зручно користуватися зеркалом заднього виду. Вона включена, я поставив її по прямій, їдеш і щоб голову в зеркало не крутити вліве-право. А тут видно повністю всю дорогу, наприклад, якби я багато по асфальту переміщаюся, і от зручно, видно повністю все, що ззаду відбувається. Ну, про зеркала забувати не слід. Взяв я, розібрав цей монітор. Фішки в ньому можна було розібрати тільки на, коротше, ну, тут по місцю не можна було його так від'єднати. Коли його розбираєш, тільки можна було потім фішку відсоєдинити. І залишалася задня частина тут, а передній екран можна було з кнопками зняти. Я, були в мене штекера з цього ж Альпайна.
Там додаткові на сабвуфері, на всяке таке. Я їх взяв, використав сюди в камеру, підключив, припаявся я там до плати, я потім все вам покажу, що приблизно як я робив. Припаявся і зробив виходи ось на дві камери, на штатну і на, виходить, на цю додаткову ще встановив. І це в нас тут провода е, живлення. Провода всі протягнув у стойці по заводській проводці. І ось так встановив камеру. Як бачите, штатна використана по прямій дивиться як зеркало заднього ходу. А ось знизу маленька камера. Направив я її на навісне обладнання на навіску. Ось так зробив кронштейн і дві камери підключив. Провода ось тут з'єднуються на штекерах. Ось, ну і отак виглядають ці дві камери. Верхня буде слугувати козирком для нижньої камери. Все заведено в цю стойку, проведено по заводській проводці, потім заведено в цю стойку. Кабеля вистачило ще й багато. І отут вже зроблені були штекера. Зараз покажу, як це все працює. Так, вмикаємо запалення. Так, і ось у нас працює зараз наша додаткова камера. Переключаємо кнопочкою цією, і ця працює штатно, як зеркало заднього ходу. Ось. Ну, дуже зручно, прикольно. Можна зробити, наприклад, хто працює з пресом, прес-підбирачем, з тюкопресом. Одну камеру, наприклад, можна направити на сам підборщик. Другу камеру можна направити туди, де випадають тюки. Ну, це тут варіантів досить багато. Комусь наперед, хтось може на якесь колесо хоче поставити, дивіться, як там буксує. Ну, варіантів багато. Я вирішив все-таки зробити ось собі таким методом. Ось у мене буде видно штатну навіску. Наприклад, ось включили плаваючи, бачимо, до нас пішла навіска донизу. І буде там підцеплятися зручно, або ж е, е, просто дивитися там <laughs> плуг горе, як, як там якась сажалка, наприклад, працює людина, щоб там ззаду, яка буде працювати на сажалці, руку ніяку там не встромила нікуди. Також, ну, це все ж все-таки зручно, не так частіше голову потрібно крутити, хоча слідкувати потрібно за усім.
Так що таке допрацювання вийшло. Ну, вчора там неділя, ну тільки проводами позаймався. Кронштейн вже виготовив сьогодні в понеділок зранку. Зараз вставлю відео, як там, куди, який провід приблизно припаяти. Сам процес я не знімав, от тільки так вам трошки поясню, покажу, яка була камера і як я це зробив. Так, ось тут такий у мене творчий безпорядок трошки. Так як вчора там паяв, дивився, що куди як. Ось таку камеру в такій коробочці мені подарував товариш. Вона йде на Шкоду А сім, у мене Volkswagen Touran. Ось сама камера виглядає ось така, вона в ручку багажника тут відкривати. І ось так камера виглядає. По підключенню тут йде два штекера. Це у нас на камеру і плюсовий провід у нас йде на живлення. Маса в їх обща йде, загальна в камерах. Тут йде екран, він йде як маса. Ось, нам сюди головне подати плюс. Ось, а сюди подати нам, е, ну, виходить на сам екран сигнальний провод. Ось так. І ми ж цю камеру відкрутили і закріпили на своє вже кріплення. Хто там надумається, ось бачите, різні види камер є. Тут, ну, скажімо, китайський виробник пропонує різні камери. Ось такого плана. Ось можна з інфракрасним такі якісь купити. Ну, от, наприклад, отаку можна взяти, буде доволі непогано. Або щось ось такого плана. Так. Зараз приблизно, хто надумається, покажу, як я підключав, щоб ви там нічого не спалили. У нас ось екран, якщо його розібрати, він іде ось задня частина. Там іде е, фішка, пін такий на шість роз'ємів. У нас сюди підходить красний з заводської проводки, це плюс. Потім у нас іде слідуючий мінус. Ось, і тут у нас сигнал. Ось, а оцих три було не задіяні фішки. Я мультиметром пробиваю, що у нас іде ось наступний також мінус. Ось.
І потім уже методом тика я знайшов, що у нас слідуючий наступний на камеру два йде. Ось, оця фішка у нас не задіяна крайня. Я просто взяв, відкусив ті заводські провода, щоб екран був знімати можна було. І впаявся сюди ці всі провода, вивів штекера. Ось. У мене із цієї же Альпайна були ось такі заводські провода. Там на сабвуфер на різне. Ось, бачите. Я оце такі штекера туди впаяв і вивів. І протягнув провід, і так все у мене запрацювало. Так приблизно розказав. Напевно, ніхто це робити не буде, але все-таки, як ця функція є, то я вирішив зробити. Так, вибачайте, <laughs> живу все-таки в селі, там хтось і пилою реве, і курка, видно, знеслася, розходилася. Ну таке. Знімаю, поки є хвилинка. Були дискусії ще по поводу паливного фільтра грубої очистки. Фільтр відстійник, що я переніс. Хтось там написав, що ти його відіб'єш, а як ти соняшник, кукурузу там будеш обробляти, там в ліс поїдеш, одламаєш його. Ну, по-перше, з соняшником, кукурузою мало де працюю, з соняшником взагалі не працюю, з кукурузою трошки працюю. Але ж, дивіться, як він встановлений. По-перше, в нас балка нагне е, е, культуру, яка там буде мішати. По-друге, він встановлений, ось як так придивитися, на, над трубками рульового керування. Е, коли я був його встановив, я все позажимав і потім я його рукою отако туди прижав скільки можна, підігнув, скажімо так, цю пластинку, він чуть сюди більш стояв. І зараз вже там зазори не щитком не достане. Да, там, як коли повертаєш руля, зазор десь отакий во до упора. Ну, все-таки він, він не дістане. Зараз ще вставлю кусочок відео, як я перевіряв, чи дійсно його в різних умовах не відломить і не дістане. Спроєктував максимально небезпечну ситуацію, яка може бути для цього фільтра. Ось так. Дивимося, упори зіткнулися на передній міст. Ось так виїхав я. Ось. Ну, досточки підкладав, щоб аж зімкнулись там упори. Ну і ось тут такі зазори. Казали, відіб'єш. Та нічого тут не відіб'єш. Дивимося.
Як він там стоїть, цей фільтр. Я його був прикрутив і потім отак максимально туди причавив рукою. Ну, виходить, щоб розігнувся цей кронштейн. Все. І можна обслужити, нічого там тому фільтру не буде відстійнику. Так що якось так. Ну, вийшло як, якесь таке відео. Коментуйте, чи потрібно це доопрацювання, що по фільтру, що по камері, чи воно зовсім ніяке. Ну, пишіть свою думку. Підписуйтесь на канал. Потім будуть ще продовження по роботах по культиватору буду вам показувати. І ще буде, як я вже в попередньому відео говорив, цікаве доопрацювання гідравліки. Збираю вже компоненти, майже вже все є. І буду допрацьовувати, як тільки буде хвилина вільна. Бо через роботу немає толком змоги. два-два працюю, плюс же ж по домашніх робот дуже багато. Ну, так що так, ось у нас сніжок починає пролітати, вже сьогодні морозець, а то було погода як весною. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре, всім дякую за увагу. До побачення, мирного неба.